на території Великих Озер межують дві охоронні зони, сповнені життя, мальовничих пейзажів і культурних пам'яток. Це також найбільший природний ландшафт у південній Онтаріо. І острів Брюс відомий своїм біологічним розмаїттям національний парк острова Брюс і морський парк Фатом Файл останній притулок багатьох рідкісних видів у південній Онтаріо. тисячолітні кедри, неймовірні орхідеї і східна гримуча змія, – Сога, снег вони співіснують на цих скелястих територіях. Цей нерівний ландшафт, який став причиною багатьох корабельних аварій, водночас милує око. Але морські мешканці під загрозою. Тут правлять інвазивні види. А для наземних істот загрозу становлять люди. Вражаючі парки Канади, півострів, Брюс та морський парк Фатом Файл. У 1987 році з метою охорони природних і культурних ресурсів регіону було засновано національний парк півострова Брюс і морський парк Фатом Файл. Тут є понад 870 видів судинних рослин, 37 видів ссавців, 26 рептилій, амфібій і понад 3000 тисячі різновидів комах. Розташовані між озером Гурони і бухтою Джорджіан Бей. Ці два парки є національним скарбом Південної Онтаріо. Ці парки розташовані в багатомільйонній провінції, де мешкає чверть населення країни. Між національними парками і територією Великих Озер залягає давній геологічний Нягарський ескар. Він під цими скелями, печерами і мальовничими лугами. Цей краєвид наслідок двох геологічних періодів. Перший 400 мільйонів років тому, коли були відкладені ці скелі. Другий пізніший 15-20 тисяч років тому, коли тут з'явився льодовик і сформував більшу частину території північної Америки, яку ми бачимо і сьогодні. для багатьох видів ця місцевість стала домівкою. Найбільше природні особливості території характеризує наявність тут чорних ведмедів. Тут також мешкає Місісуга, єдина отруйна змія в Онтаріо. Східній гримучій змії Місісозі тут подобається. Ця місцевість була відшліфована льодовиком, який відступив і залишив гладенькі кам'яні плити. На них змії гріються на сонці. Тут також є пеньки, колоди і розколини, де вони ховаються. У межах парку їхня популяція процвітає, але це вимираючий, виб. кількість місяців зменшується, їх витісняють з їхнього природного середовища і винищують. Коли люди знаходять таку змію на своєму подвір'ї, а в них є діти, вони розрубують її лопатою. Це одна з головних причин вимирання цієї змії. Ускладнює ситуацію те, що території національного парку Брюс, позначені на карті зеленим, межують із великими шматками приватних земель. Установа парки Канади намагається врегулювати цю ситуацію, закликаючи людей не чіпати змій. Ми просимо людей мирно співіснувати з гримучими зміями і не рубати їх лопатою Однак існує ще ризик наїздів на дорозі зокрема для змії і ведмедів. Для дослідження ведмедів застосовується багато підходів. За ними стежать весь рік, навіть взимку, коли ті впадають у сплячку. Ми навідуємо їх у кінці лютого, коли вони стають активнішими. Ми заходимо в барліг і присипаємо маму. Та спершу їх треба знайти. Ми знайшли барліг за сигналом з радіо на шиниособливістю півострова Брюс є те, що ґрунту тут небагато. здебільшого поклади карстової породи. А ведмеді риють свої барлоги в землі. Тому барлоги у місцевих ведмедів незвичайні. Перш за все за допомогою снодійного, ми на годину приспимо матір. Потім виймемо її, зробимо аналізи. Перевіримо її здоров'я, зафіксуємо на шийник. І Найголовніше дізнаємося, що є в неї малята. Добре, так, ось один. Тримай. Дякую. Тримай. <пробітник> У барлозі троє маленьких ведмежат. Третя це М. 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 дівчинка. Перевірю ще Ф раз. Довжина вуха 30. кіло два з половиною кіло. У південній Онтаріо лишилося дуже мало чорних ведменів. Близько 200 живе на острові, і десь 50 на території парку. Популяція дуже маленька. Біологи шукають способи її збільшення. Чи достатньо 50 особин, щоб підтримати своє існування? Чи вони повільно вимруть через це? Залишимо її, нехай його тається. Ви вже закінчили? Так. І наснився поганий сон. Коли ведмеді прокинуться навесні, вчені стежитимуть за ними за допомогою пасток, які збирають аналізи ДНК. Все готово? Одна є. Вони змушують ведмедів потертися об дріт, підвішуючи на ньому банку сардин Тут є великий жмут ведмедічої шерсті. Супер. Бачите сліди зубів? Її розірвав ведмідь. Це не є не куниця. Це видно за відбитками зубів. Це лише одна з 32 пасток, розставлених на півострові Брюс. за допомогою ДНК вчені встановлять особу ведмеді, який це зробив, і визначать розмір популяції, а також приміщення ведмедів території Це на наступний тиждень. з одного боку треба захищати природу парку але визначення меж парку завжди не просте завдання не можна відокремити людей від парку, від ландшафту. Це найбільша проблема. Бо контролювати екосистему, поділену дорогами на фрагменти дуже непросто. Складно зібрати усе докупи Це загроза не лише для тварин. А й для рідкісних рослин, яких тут багато. Тут у національному парку Брюс і морському парку Фатом Файв, Головну роль в їхній історії відіграли скельні породи. Уся місцева природа розміщена на ескарпі. Ще 450 мільйонів років тому це був край теплого, спокійного мілкого моря. Сучасні скелі це залишки тогочасного морського життя. відтоді територія зазнала значних метаморфоз. Вода випарувалась, Льодовики змінили місцевість, щасавши і забравши з собою верхівки скелі. підстильна порода півострова Брюс це здебільшого доломітит, який відноситься до вапняків. він дуже лужний, а згори є лісова підстилка із кедрової хвої. Вона в за властивостями як губка життя тут буяє орхідеї, яких тут багато квітнуть, пізньою весною. Травень і червень найкращий час, щоб побачити цвіт орхідеї. на півострові Брюс їх 46 видів, і майже 40 видів ростуть у межах парку. Надзвичайне розмаїття. 50 років тому все було інакше. Орхідеї часто стають жертвами власної краси. Нині тут було б набагато більше гарних видів орхідеї, але з плином часу ми втратили їх значну частину. Сюди приїздили люди і рвали їх. Це дуже прикро. Частина парку Брюс, яка прилягає до озера Гурон, рівнинна, на відміну від скелястого боку Бухти Джорджіан Бей. Звільнившись від тягаря льодовика, який залишив Ніагарський ескарб, земля тут піднялась. Рівень води коливався. Ці уступи, печери і скелі, витисали сили води, коли рівень озера був вищий. А ці схожі на вази скелі є символом парку. Якщо придивитися до скелі, можна помітити, що товщина пластів верхньої частини більша, ніж у нижчих пластах. Нижня частина складається із тоншого шару. І він швидше піддавався ерозії через хвилі. У нас також є печери, які замість того, щоб бути довгими і мілкими, глибокі і широкі. Після того, як рівень води був високий, він сильно упав нижче, ніж він є зараз. Це відомо, бо на дні бухти Джорджіан-Бей було знайдено згнилі 900-літні дерева. Це той самий вид кедри, який росте на скелях Ніагарського ескарпу. Розпочавши дослідження у 80-х роках, ми подумали, боже, ми знайшли екосистему, яку тривалий час ігнорували. деяким кедрам вже понад тисячу років. Стародавні кедри важлива частина історії, адже з тих давніх часів не лишилося нічого живого, окрім цих дивовижних кедрів. Завдяки цьому фрагменту стародавнього кедра, знайденого на дні моря, ми встановили, що він загинув у віці півтори тисячі років. Центр дерева насправді ось тут. Дерево почало рости, але багато коренів загинуло. Лишилося лише двоє. Потім і цей загинув. Але лишився один, і кедр ріс півтори тисячі років лише на одному корені. відомо з візерунка річних кілець. дерево пролежало під водою з з го року нашої ери. а це понад 1100 років. а почало рости воно у 600-му році до нашої ери. Дестантедопіенскорослість сучасних кедрів відображення геологічного оточення. Доломітити дуже стійкі до ерозії. Водночас у породі з'являється багато тріщин і надломів. Туди потрапляє вода. ці тріщини причина того, що тут ростуть дерева можна уявити, що скелі це вертикальні болота. Бо всередину потрапляє багато вологи. Вода просочується крізь скелю як крізь ґрунт. Тож дерева отримують достатньо вологи, щоб вижити. принаймні кедри, інші дерева навряд. чи. Тут у національному парку вони захищені. А от на приватних землях ситуація інакша. Велика частина території у приватній власності. Там ніхто не захищає кедри. Тісний ризик, що їх остаточно вирубають. Цим стародавнім кедрам потрібен баланс. А от досягнути балансу під водою ще проблематичніше. скелі, що роблять ці місця вражаючими, є лихом для моряків. уламки Ветмора одного із 27 затонулих кораблів належать морському парку Фатом -Фай. Як і Ветмор? Більшість уламків кораблів з 19 століття. Після такої кількості аварії на узбережжі Бухти джорджіан Бей встановлено три маяки. Донедавна ці кораблі були ласим шматком для чорних археологів. у 1964 році компанії скарби Ері» і пірнальники за трофеями вирішили підняти зна, якорі та інший метал. ходили чутки про використання динаміту Наші люди були вражені і вигнали їх. Звідси. Це було свідченням того, як люди цінують свою спадщину. як вони захищають природні скарби. Скелі, через які сталося багато корабельних аварій також є причиною чудової видимості. У воді немає молу. Вода завжди дуже чиста. але завдяки зебровій мідії і квазі, вона ще прозоріша. Ці інвазивні види вкривають морське дно товстим килимом. Їх було занесено сюди із баласною водою кораблів із Європи. Тепер їхня популяція розрослася, загрожуючи дестабілізацією морської екосистеми. Кожна з них фільтрує літр води на день, споживаючи фітопланктон. Ще років 10-15 тому. Я описав би Фатом Файл як пелагічну екосистему, де навесні цвіте фітопланктон, який годує багато видів морських істот, великих і маленьких звичайна харчова мережа Велика риба в цих водах була під загрозою через надмірне рибальство і попереднє знищення. риба сига, наприклад, тільки зараз відновила свою чисельність. Тепер через цих нападників у панцирах риба має новий раціон. риба має їсти зеброві мідії, а вони низькокалорійні. Вони не звикли до них. не знаю, які будуть наслідки. Морське дно теж не тішить. Мідзеброві міді використовують кальції скель для формування своїх панцирів, утворених із магнію і кальцію карбонату. Коли міді помирає, мушля осідає на дні. у нас немає видів, які зможуть піднімати поживні речовини з морського дна. у товщу води. Екологи уважно вивчають прибережну і морську екологію, щоб упоратися із ситуацією. Вони перевіряють якість води і розповсюдження рослин, а також популяцію риби, що живе чи буває. тут. Зміни вже помітні. Це чорноротий бичок, інвазивний вид. Бички теж занесені з баласною водою чужоземних кораблів. Вони їдять міді, дрібну рибу, але міді на дні моря викидають токсичні речовини. У їхніх екскрементах розмножуються нейротоксичні бактерії. Птахів, які їдять бичків, виносить на берег. на жаль, у нас немає чудодійного засобу протидії. На жаль. На карту поставлено багато. Ці парки найбільші оазиси у південній Онтаріо, але не все так безхмарно. Збереження життя на цих територіях це постійна боротьба і пошук балансу. Люди часто кажуть: ви національний парк, ви маленький клаптик у масштабах планети. битва програна. Встанащо сіпана манія витрачайте гроші на щось інше. я думаю, ці люди ніколи не були тут. Вони не бачили цієї краси, розмаїття, що властиві цьому природному середовищу?